Маріуполь – місто-герой, місто-легенда. Попри тимчасову окупацію, завдяки українцям його голос звучить на весь світ. Про нього знімають документальні фільми, цитують, малюють та його код наносять на писанки. Цей рух підтримують і у сімнадцяти центрах «ЯМаріуполь». Лекції, майстер-класи, свята, а головне – підтримка Зе Ес У. Ведмедик, поранене серце та жінка із складеними у молитві долонями. Такі малюнки дві маріупольські дівчини Анастасія та Любов відправили військовим у знак підтримки та вдячності. А в Чернівцях цього тижня маріупольці знов плели сітки для захисників. Загалом на передову вже передали тринадцять штук загальною площею шістсот квадратних метрів. Також власноруч в'язали обереги, ковдри та янголів. У Запоріжжі центр «ЯМаріуполь» дарує дітлахам настрій, який заряджає оптимізмом всіх навколо. Вихідні у розважальному центрі, що може бути веселіше? У Львівському Святопокровському жіночому монастирі відкрилася виставка писанок «Віра у відродження». На мальованках зображені маріупольські символи – сталевар, вежа, якір та морські мотиви. До їх створення долучилися маріупольці у тринадцяти містах України. Як допомагати адаптуватися військовому, який повернеться з фронту додому? Поради цивільним надаватимуть під час лекцій в центрі «ЯМаріуполь» у Києві. Захід заплановано на тринадцяту годину двадцять другого квітня. Реєстрація обов'язкова, її можна знайти в телеграм-каналі закладу. Зараз, попри що, ми маємо знайти в собі сили, щоб підтримувати самих себе та рідних. А центри «ЯМаріуполь» завжди готові підтримати нас у цьому. Тож слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наш ютуб-канал та побачимось наступного тижня.